На номер телефону спецпідрозділу «Білий Янгол» надійшла нова заявка. Треба евакуювати з прикордонного села літнє подружжя. Поліцейські терміново збираються в дорогу.
Чоловік наразі маломобільний, тому необхідно екстрено провести евакуацію, оскільки вони знаходяться у небезпечних умовах.
На шляху до прикордоння янголи сподіваються на те, що сьогодні обстрілів з допомогою ворожих FPV-дронів буде менше або взагалі не буде, адже накрапає рясний дощ, який заважає їх використанню. Їдуть швидко, навіть по розбитим від віку та бойових дій дорогам. Та іноді і це не завжди рятує. Поки екіпаж добирався до місця призначення, побачив на своєму шляху не одну спалену росіянами цивільну автівку. Про всяк випадок їдуть одразу двома групами. До цієї дороги ворогом прикута постійна увага, але нічого не вдієш. Їхати треба. Адже там на них чекають люди, які потребують термінової евакуації. Розділившись, одна з членів евакуаційної групи їде до людей мопедом, щоб швидко зібрати їхні речі. За деякий час під'їжджає й решта екіпажу. Поліцейські швидко завантажують речі, розміщують 73-річного маломобільного чоловіка, який не може самостійно пересуватися, а також його дружину, яка й подавала заявку на виїзд.
У нас нема вже ні світла давно, ні газу немає, ні зв'язку немає. Якби було хоч світло, електроенергія, щоб могли хоч телефони працювати. Чоловік інвалід першої групи, нам по 73 роки. І не дай Бог чого, ні швидка ж не приїжджає, нічого. На вулиці ми залишились одні. Ми думали, спокійніше буде. Оказалося знов. Дуже-дуже гучно у нас. Так що прийшлось виїхати додому. Екіпаж, дякую.
Попри важкі погодні умови та складну безпекову ситуацію, білі янголи успішно доправляють людей до обласного центру. Тут на них чекає син, який дуже хвилювався за своїх батьків та був на постійному зв'язку з поліцейськими під час евакуаційної операції. Відтепер вони знову разом та щасливі. Спільно дякують правоохоронцям за порятунок.
Сьогодні було проведено чергову евакуацію з Миколаївської сільської громади, яка постійно піддається ворожим обстрілам. Було сьогодні евакуйовано сім'ю, це жіночка та її чоловік, маломобільний. Наразі дані люди доставлені в безпечне місце. Під час евакуації були постійні обстріли, але нам вдалося людей доставити в безпечне місце та надати всю необхідну їм допомогу.
Евакуація з прикордонних громад Сумщини триває. Для тих, хто наважився на виїзд та бажає залишити зону небезпеки, телефонуйте до спецпідрозділу поліції «Білий Янгол» за номером телефону 050 252 12 88.